Переходимо до номера 20. Дотична проведена до графіка функції в точці з абсцисою x0 дорівнює 3 є паралельною до деякої прямої. А для чого ж нам дали цю умову про паралельність до якоїсь прямої? А для того, щоб ми використали наступний факт. Якщо дві прямі паралельні між собою, то це означає, що вони під однаковим кутом нахилені до осі х. А це означає, що їх кутові коефіцієнти рівні. А де взяти кутовий коефіцієнт прямої? А це якраз те число, яке множиться на х. Тобто ми знаємо, що ця дотична, поки що ми не знаємо яка, але ми знаємо, що її вигляд kx плюс b, оскільки вона паралельна оцій прямій, то її кутовий коефіцієнт k також 1,5х. Отже, наша дотична буде мати вигляд 1,5х плюс b. Знайдіть значення похідної функції ось такої у точці з абсцисою x0 дорівнює 3. Так, ну давайте думати. Дотична проведена до графіка в точці 3. Паралельна до такої прямої. Да? А це про що нам говорить? А що таке цей кутовий коефіцієнт? Це значення похідної функції f' від x в точці 3, тобто від x0. Так от, оцей f' від x0 від 3 дорівнює 1,5. Тобто f' від 3 це 1,5. А нам треба знайти похідну ось такої функції, яка є різницею. Похідна різниці – це різниця похідних. Запишемо g' від x. 18 поділити на x, треба обчислити похідну. Можна 18 винести як постійний множник, і це буде мінус 18 на х квадрат, якщо мені не зраджує пам'ять. Проте таблиця похідних є в довідкових матеріалах, можна в цьому переконатися. Або дріб 1 на х можна ще представити як х в мінус першому степені, і теж це табличне значення мінус 1 на х в мінус другому. Мінус f' від x. Да, просто деякий f' від x. Далі, тепер ми підставляємо просто трійку, і ми отримаємо мінус 18 на 3 в квадраті, тобто 9, мінус наш f' від x0 від 3, який ми вже знайшли, 1,5, це у нас 3 других. Ну і залишилось ось це просто порахувати. Зводимо до спільного знаменника, а навіть не зводимо до спільного знаменника. 18 дев'ятих це ж у нас 2, мінус 2, мінус 1,5, тобто мінус 3,5.